Маленька Юля зараз під наглядом медиків. Має психологічну травму, бо не раз їй перепадало від батька тирана. Сьогодні у палаті дівчинки солодощі, іграшки та дитячі речі. Усе приносять люди, які дізналися про історію через соцмережі. Допомогти хто чим може, закликали медики.
Я не знаю, чому стався такий резонанс. Для мене це є також великий сюрприз, хоча приємний, так? Тобто, чому я написала? Я написала просто, щоб їй принесли якесь взуття, якусь ляльку, тому що вона нічого не мала.
Давай два сонечка намалюю.
Медики кажуть, дівчинка оговтується від пережитого.
Перші дні, коли у неї впало тістечко, то вона каже: "Не бийте, не бийте мене, я зараз його піднімлю, я зараз кришки позбираю".
Аби з'ясувати, що ж трапилося з малою, наша знімальна група вирушає до неї додому. У невеликому селі на Сокальщині, де живе маленька Юля, усі знають її сім'ю. Кажуть, глава сімейства часто випиває і як тільки прикладається до оковитої, б'є своїх дітей. Вже на місці знаходимо оселю, де росла малеча. Події, що трапились тут, сколихнули усе село. Нещодавно горе батько мало не до смерті побив Юлину сестру. Відбувалося це на очах у матері. Жінка на захист малої не стала, бо сама чоловіка тирана боїться.
Маєте діти?
Маю.
Ну, виховуйте свої, добре? А якби ви знали, що чоловік б'є і жінку навіть, то ви б нічого не казали.
Ну, а чого ви десь в міліцію не звертаєте?
Все, я не маю з вами нічого говорити.
Дітей у сім'ї шестеро. Найстаршому 10 років, наймолодшому лише 11 місяців. Сусіди про насильство у родині знають давно. На питання, чому не били на сполох раніше, лише розводять руками. А давно вони так тих дітей б'ють?
Давно.
Хіба не вам не все одно, що такі маленькі діти, що так їх били?
Та чого ні?
Чи десь звертали, ну, повідомляли про то? Ви ж бачили то все. Те, що батько мало не до смерті забив власну доньку, почула від сусідки місцева депутатка. Вона й викликала соціальну службу.
Приїхали і то все. То та дитина така була синя, як їхня куртка. Там місця не було того. Ну і тоді зараз вони хотіли ту дитину забрати, та якби маму до лікарні. Я кажу, ви беріть всіх, бо він як прийде, то він то поб'є. А мама стала показувати, чим він ту дитину бив. Таке о поліно, грубе, тим поліном, тоді шлангом від машинки пральної.
Поспілкуватись із горе-батьком нам не вдалося, вдома його не застали. Як з'ясувалось, офіційно дітям він ніхто. За документами мати одиначка. Правоохоронці справу розслідували, однак батько-тиран і досі на волі.
Кримінальне провадження було відкрите і кримінальне провадження було досліджено <clears throat> та скеровано в суд.
А чому його не взяли під варту?
Ну, розумієте, під варту бере, хто визначає. Ми з клопотання вийшли, суд обрав йому запобіжний захід, взяття не під варту, а домашній арешт.
У сільській раді кажуть, про насильство над дітьми не знали, та й на обліку, як неблагополучна, ця родина не стояла.
Чистенько в хаті було, щось в кухні палили, щось їсти варилось, ну що можна було сказати. А про те побиття, Ми тоді, як приїхали, то був жах. В хаті бардак, не помито. Не... О, тоді ми в той день ми застали так.
Після цього випадку соцслужби дітей забрали із сім'ї. Чи залишаться вони із батьками, вирішить Феміда.
Вже відбулося перше засідання суду місцевого. Я не можу стверджувати, але можливо буде прийнято рішення про позбавлення батьківських прав мами відносно своїх дітей.
Батьку кривднику інкримінують нанесення тілесних ушкоджень середньої важкості, а для дітей шукають будинок сімейного типу на випадок, якщо малих таки заберуть від матері. Оксана Лобойко, Олексій Шелковий, 24 канал.